Вітаю! Мені здається, що цю страву я знаю з самого-самого дитинства. І я впевнений, що всі її їли і тут же згадають. Але питання, чому тоді я це записую? По-перше, це ще один рецепт без заморочок, а це саме те, чому ви підписались на мій канал. Але якщо не підписались, то підпишіться. По-друге, для тих, хто знає, як готувати, це просто нагадування про таку легку, поживну і смачну страву. Але будуть міні-рекомендації від мене, тому подивіться і напишіть в коментарях свої секрети. Поїхали! У нас є картопля, шматочок сала, десь грамів 150, орегано, сіль, перець і зубочистки. Зубочисток може бути стільки, скільки картопель, або в два рази більше. Миємо картоплю, ріжемо вздовж на дві половинки, обрізаємо, що не подобається. Тепер маленький секрет. Кожній картопельці зробіть таку сіточку, надрізи від шкірки до шкірки і постарайтесь не зачепити шкірку, щоб сало нікуди не утікало. І, будь ласка, не тримайте картоплю в руці, так як я просто хочу показати. Але взагалі картопельку потрібно різати на досточці, тоді це буде безпечно і ваші руки будуть цілими. Так кожну половинку. Ріжемо сало на шматочки 3-5 мм. Щоб було екологічніше, ламаємо зубочистки надвоє. Посолили, посипали орегано, можна додати часник або інші травки, положили сальце, накололи зубочисткою і вийшов човник. Ця сама процедура для кожної половинки. Посипали сіллю, зеленню, накололи сальце, поперчили. В духовку на 25 хвилин 200 градусів. Ось і все. До цієї страви ідеально підійдуть соління. У мене сьогодні є квашена капуста. Я, до речі, теж знімав рецепт, як заквасити капусту прямо в літровій банці. Він буде ось тут. Попереджу, що це настільки смачно, що можна проковтнути палички, тому будьте обережні. І смачного, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку.